Вже під час нашого першого етапу проєкту «Відновись» ми зрозуміли, що будемо обов'язково продовжувати. Ми подивились в очі людей і зрозуміли, як важливо для них це перезавантаження. На жаль, війна продовжується, і ще більша кількість людей потребують нашої допомоги, нашої моральної підтримки. Ми хочемо надати людям певне друге дихання. В цьому етапі нашого соціального проєкту «Відновись» взяло участь понад сто п'ятдесят людей. У минулому році, а саме з серпня дві тисячі двадцять другого року, вже прийняло участь в проєкті «Відновись» понад п'ятсот людей. Ми бачимо ті результати, з якими людь-, люди їдуть, і ми розуміємо, що це надихає їх далі жити, далі рухатися і чекати нашу перемогу. Кожний етап проєкту «Відновись» для нас це маленьке свято. Свято чому? Тому що ми дуже-дуже готуємося до цієї події. Ми розробляємо кожен день покроково, з чим будуть люди займатися. Це і психологи, це і арт-терапевти, це і спортивні навантаження, це екскурсії, це безліч майстер-класів. І повірте, за цим всім стоїть величезна команда волонтерів. Команда, яка хоче допомогти всім серцем нашим українцям. Ми запрошуємо прийняти участь в цьому проєкті дві категорії родин. Перша категорія л-, родин – це ті, які втратили когось із батьків під час бойових дій. Друга категорія – це безпосередньо родини, які втратили майно, а безпосередньо своє житло. Всі ми віримо в перемогу України, і вона обов'язково настане. Глобальна ціль проєкту «Відновись» – дати людям сили і надію дочекатись цієї перемоги. Ми всі знаємо, що у нас буде довгий шлях по відновленню України після війни, і нам, і нашим дітям буде потрібно в цьому приймати участь. Тому, е, ми хочемо, щоб люди були сильні, люди дочекались перемоги, і якраз це і є глобальна наша така ціль нашого проєкту. Команда волонтерів та засновник фонду Вадим Столар обов'язково будуть продовжувати цей проєкт. Проєкт «Відновись» – це якраз являється нашим вкладом в розвиток і відновлення нашої країни, нашої України.